Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео у мене будуть порожні баночки. Тож, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися. Закінчився у мене отакий от шампунь від марки Goldwell Rich Repair. Відновлюючий шампунь для пошкодженого волосся. Його я купувала в листопаді на Чорну п'ятницю на Notino, і він мені вийшов дуже-дуже бюджетно. Тут великий об'єм, 1 літр, і я його купила десь за 400 гривень. Зараз за такою ціною йде об'єм 250 мл. І що я хочу сказати, що, в принципі, за ту вартість, за яку я його купила, я вважаю, що це дуже вдала покупка, тому що мені було дуже цікаво спробувати Goldwell, який так всі хвалять. Але зараз, дивлячись на свій досвід, я розумію, що, в принципі, 400 гривень за цей об'єм, воно і так і є, відповідає тій якості, яку ми отримуємо. За 1000 гривень, як він зараз коштує, звичайно, я б його не купувала і вам би не радила цього робити, тому що нічого такого супервау цей шампунь не робить. В моєму випадку навіть Elseve поводиться на моєму волосі навіть більш ефективно і більш доглянутим виглядає моє волосся після використання саме Elseve, і Pantene, в принципі, дає плюс-мінус такий же ефект. Що стосується Goldwell, то він якось по-різному вів себе на моєму волосі. Інколи мені казалось, що він дійсно так лагідно миє волосся, шкіру голови. Волосся дійсно таке розсипчате, приглажене. А інколи мені здавалося, що він трошечки підсушує. Тобто, ну, не знаю, від чого це залежить, чи від мого якогось стану, чи стану мого волосся. Тому цей шампунь я завжди комбінувала з чимось іншим. І ще, можливо, що він спрацює разом в парі зі своїм рідним кондиціонером, але у мене його не було. Тому порадити цю покупку я не можу, цей товар. Ну, напевно, що більше я нічого з Goldwell <laughs> купувати в найближчому майбутньому не буду. Далі я спробувала ось таку фарбочку для волосся, її я нещодавно показувала в покупках. Це бюджетний польський бренд Delia, і фарба називається, напевно, Камелео. Мені дуже хотілося спробувати ось цей баклажановий такий відтінок. І Ви знаєте, мені сподобався результат, але трошки у мене такі певні зауваження є до краски, до цієї фарби, в тому плані, що вона дуже-дуже в'їдається в шкіру голови і на скронях, і по лінії росту волосся, і вона дуже погано відмивалася. Тобто мені знадобилося десь 5 або 6 помивок волосся, щоб фарба повністю зі шкіри зійшла. Але, ви знаєте, дівчата, ось цей фіолетовий пігмент, він робить дива, тому що він заповнив мої сиві волосиночки, і вони вже не такі сиві, вони так красиво поблискають на сонці, не знаю, як сказати. Ну, я так думаю, що мені варто тепер поглянути в бік ось цих фіолетових шампуней, які використовують блондинки, або, може, відтінкові шампуні. Це я кажу саме в плані того, як боротися з сивиною. Ось. Ну, тобто, з одного боку, моя мета була досягнута, сивина зафарбована, але з другого боку, мені довелося десь тиждень ходити ось такої ожинового кольору, бо шкіра голови, вона дійсно була, ну, дуже зафарбована, я вже не знала, що мені робити, чи може олією змивати, чи що, ну, не знаю. Але тут дійсно, бачите, написано Intense Pigments, тобто дійсно непогана така фарба. Вона чогось підскочила в ціні, вона зараз коштує 95 гривень, але я її купувала за 45 на мейкапі. І, тим не менш, я зберігаю цю фарбочку в себе у вибраному і буду її купувати. Тобто, можливо, я буду її чергувати з іншими відтінками, які я зазвичай використовую. Але якщо ви не боїтеся експериментів сміливих, то я вам раджу спробувати. Нічого такого критичного з волоссям не сталося, я не стала такою якогось кричащого такого кольору, але фарба дійсно цікава, і для мене цікавість її полягає в тому, що такий яскравий відтінок майже не зустрічається в тоні 6. От в тоні 5, 4, 3 так, вони бувають, але це більш темний, більш такий ближче до чорного буде результат. А мені треба було, щоб у мене на шестірці я залишилася, але відтінок був ось цей 0,26, тобто баклажан. Ну, то таке. Йдемо далі. Не зовсім косметична пуста порожня баночка. Це ось такий Розчин для контактних лінз Neo Plus. Я його купувала, зустрічала в Єві. Перед цим я його купувала в інтернет-магазинах для контактних лінз. І хочу вам сказати, що він непогано справляється зі своєю задачею, він виявився досить гарною такою альтернативою більш дорогих розчинів, тому я з задоволенням вам його порекомендую і собі ще раз придбала. Якщо ви користуєтеся лінзами, зауважте собі. Так, далі у мене з порожніх баночок, це я буду зараз трошечки лаятися. Закінчився оцей гель для умивання від компанії Mayur, який я вам колись показувала в своїх косметичних покупках. І я цей гель брала з собою у відпустку і потім користувалася, і першим часом він мені досить так, не те, що подобався, я до нього звикала. Ну, давайте так, перше. Запах дуже яскравий, дуже неприродній. Тобто хімозне таке манго. Я до такого не звикла, мені було не дуже комфортно користуватися. Ця віддушка, вона мене дратувала. Друге, цей засіб не піниться, він трошечки при контакті з водою перетворюється на емульсію, але піноутворення слабкувате, майже ніякого. На шкірі обличчя цей гель, ця суміш, вона сковзається і треба так, докласти зусиль, щоб вимити усі куточки обличчя, скажімо так. Тобто він сповзає, він злізає з обличчя і залишається таке відчуття, ніби ти десь не встиг домити шкіру. Ну і плюс, головна моя така претензія – це те, що через відсутність миючих оцих речовин, там, я не знаю, СЛС це чи більш якісь інші пави, коротше, очищення обличчя було недостатнім, що привело в моєму випадку до утворення закритих комедонів. У мене забилися просто пори отак на щоках, провожу рукою і розумію, що пори реально забиті. Тобто я доочищувала після вмивання шкіру, як завжди, але раніше мені цього вистачало, а з цією умивалкою це все пішло коту під хвіст. Чесно кажучи, мій догляд був просто провалений через те, що цей етап умивання, він був просто безтолковий, якийсь, не знаю, Тому я не можу порадити цей гель. Можливо, для дитячої шкіри, можливо, для підліткової шкіри він буде нормальний, але для моєї шкіри він виявився навіть шкідливий. На жаль, я змушена це говорити. Ну, він там позиціонується як organic, coconut extract, там такий весь з себе натуральний, але який з цього сенс, якщо у тебе обличчя починає, ну, шкіра, да, починає виглядати більш нездорово, починаються проблеми і так далі. Ну, от, здавалося б, умивалка знаходиться на вашому обличчі там 2-3 хвилини, але все одно це дуже-дуже важливий крок при очищенні шкіри. Тобто, все ж таки я повертаюся до своїх більш дорогих умивалок, і бажано, щоб це були умивалки з кислотами або, ну, якісь такі серйозні. А що хочу позитивного сказати про цей засіб, це те, що упаковка дуже зручна, об'єм 100 мл мене влаштував. Дозатор дуже непоганий, але щоб видавити на одне вмивання, треба десь 5-6 разів натиснути, тобто невелику кількість видає дозатор. Тому не можу рекомендувати, це такий засіб для мене виявився прольотним. А далі у мене закінчився ось такий скраб від Nivea. Я спробувала його добити максимально швидко, тому що, по-перше, він, ну, з великою натяжкою його можна назвати скрабом, бо це просто дуже-дуже плотний такий гель, дуже густий, в якому плавають ріденькі такі часточки поліетилену, чи як там воно, мікрокристалічна целюлоза. Ну, тобто він не скрабує, він, не знаю, це не скраб, це просто не скраб. Тут написано 100% натуральні скраб-частинки, але ні. Я чогось думала, що він буде по типу як з содою, чи як такий маленький пісочок, ну ні. Ця штука була просто, окрім того, що безтолкова, вона ще мені на обличчі вона викликала таке, як печіння було у мене від цього скрабу. І я його вже і на зону декольте використовувала, на плечі, і так, знаєте, просто за десь 10 разів я спробувала його добити, у мене це вийшло. Тому теж я не рекомендую, це не скраб, це якась просто єрунда.
Єрунда. Так. Далі у мене закінчився, ну, якось так давненько вже. Чогось я не показала в минулому разі його, цей гель для всього тіла взагалі-то він іде, від La Roche-Posay, і він вже, це не перша, а, по-моєму, навіть третя вже упаковка у мене. Об'єм 200 мл, Ліпікар, це для атопічної шкіри, дуже-дуже гарний гель, він мені дуже подобається. У нього приємний такий ненав'язливий аромат, він дуже непогано очищує шкіру, не до скрипу, але відчуття свіжості, відчуття чистоти від нього є. І він не пересушує шкіру. Ну, звичайно, що ти виходиш з ванної, ти розумієш, що треба далі нанести догляд, але саме цей гель мені дуже-дуже подобається. У мене ще є в запасах один тюбик такий, і я буду повторювати таку покупку, просто що він набридає, одним і тим же користуватися не хочеться постійно, але La Roche-Posay рулить, і якість продукції мені дуже-дуже подобається у цього бренду. Далі у мене закінчився від Маюр ось така душиста вода з геранню. Я її добила рівно за місяць. Тут 100 мл у нас об'єм. Дуже гарний розпилювач, дуже така запашна ароматна водичка була. І в мене ще є з іншими, і в більшому об'ємі, з іншими ароматами ця вода. Я з задоволенням користуюся. До цього продукту у мене питань нема, тільки я можу похвалити і порекомендувати, порадити вам теж спробувати. Аромат дійсно приємний, дійсно схожий на натуральний, або він і є натуральний, не знаю, там, що там додають, може екстракти або ефірні олії. Ну, так чи інакше, ця водичка не пересушує шкіру, вона освіжає, вона приємна. Ну, в принципі, на п'ятірку, і я думаю, що якщо все буде <laughs> далі гаразд, то ці водички будуть у мене на постійній основі, я їх буду покупати, тому і вам теж раджу. Далі у мене закінчився лактацид в великому обсязі 400 мл. Я його купувала в листопаді, так само, як і Goldwell, на Notino за якісь смішні гроші, а може на мейкап, я ж не пам'ятаю. Там чуть ли не 100 гривень за 400 мл.
Це мій улюблений засіб. Я його 400 мл ось тільки закінчила, не знаю, щось так він економно у мене розійшовся. Єдина проблема в лактацидах – це те, що у них частенько приходять браковані дозатори. Тому я, коли купую лактацид, то я обираю, навмисно ось таку кришечку і потім переливаю в свою баночку з дозатором. Це вам на замітку, якщо будете купувати, просто знайте про те, що у мене було два рази так. І на мейкапі в коментарях дівчата теж пишуть, що не вспіла ще нажати, <laughs> натиснути на дозатор, на помпу, і вона злетіла. Ну, у мене так само було, тому я вже не заморочуюсь. Без помпи засіб трошечки дешевше, це теж приємно. Ну, а там вже бутилочку ми підберемо те, що треба нам для зручного використання. Ну і плюс 400 мл не дуже зручно тримати на поличці в ванні, тому переливаємо. Так, позбавляюся я від ось такого крему масажного антицелюлітного від компанії Vitex. Я його купувала давно-давно, і він вже точно просрочений, і вже сроки точно вийшли. Хоча ні, до березня 23-го року він. Справа в тім, що я кілька разів спробувала ним покористуватися, і у нього наявний розігріваючий цей ефект, який мені дуже-дуже не подобається. Взагалі про ці розігріваючі та охолоджуючі ефекти я вже колись казала в своїх відео, я їх не сприймаю, я вважаю, що вони тільки шкодять обличчю або шкірі, не знаю, там просто шкірі. За рахунок чого досягається оцей ефект розпарювання? Ну, звичайно, за рахунок якогось хімічного ожогу, опіку. Ну, я думаю, що це не треба нам. Тобто, якщо ти хочеш розпарити кожу, шкіру, іди в ванну, приймай ванну, чи приймай гарячий душ, і вона тобі буде розпарена. А за допомогою таких штучних моментів я б не стала це робити зі своєю шкірою, тому я з ним прощаюся, він майже повний. Один, мабуть, раз я ним скористувалася, ну, не знаю, без, в принципі, без шкоди я з ним прощаюся, без шкодувань. А далі у мене закінчився Так, ось така фарба ще була від Palette. Ну, це на постійній основі купувала. Єдине, що це був п'ятий рівень, відтінок 5. Дещо темнуватий для мене був, це була моя помилка, те, що я його купила, тому що все ж таки зі своєю шестіркою п'ятірка мені вже трошечки така прям темна-темна. Ну і плюс палет, щось так якось він змінився в своїй якості, хоча у мене в запасах ще є одна упаковка. Коротше, я, мабуть, вже не буду його купувати, буду або ось цю камелео далі досліджувати, там інші відтінки пробувати, або, ну, щось вигадаю. Ну, взагалі така фарбочка, знаєте, нічого особливого, я б так сказала. Так, далі в мене закінчився, точніше не закінчився, буду я, напевно, прощатися з ось таким засобом. Це такий густий тонік для обличчя. Він поживний, роскошь питания, екстраординарне масло. У мене вже такий колись був, я його використала, а що з цим трапилось, я не знаю. Він мені почав забивати пори, і я його тримала, він десь півроку у мене стояв просто, я його не використовувала. Ну і ось він в липні 21-го вже закінчився. Ну, буду позбавлятися, в мене до нього рука не тягнеться, я не хочу ним просто користуватися, хоча у мене є крем з цієї серії і олія для масажів, там така ж ну, така ріденька олійка. І вони мені подобаються. Але що стосується цього тоніку, щось він такий важкуватий, там ще такий аромат специфічний, ну, прощаюся. І також я прощаюся ще з двома такими косметичними продуктами. І теж від L'Oreal. Це ось такий теж тонік для обличчя, для сухої шкіри. І крем денний, 24 години, там чогось, ну, зволожуючий. Коротше, справа в тім, що колись у мене такий тонік був в маленькому об'ємі, в такій бутилочці. І я його використала. В принципі, він мені так на 4 з мінусом сподобався, і я більше його не купувала. І потім, там, через деякий час я поїхала в гості до своїх друзів. Ну, це ще до карантину було, до ковіду. До своїх друзів в Німеччину, і вони мені на Новий рік подарували ось такий набір. Це кремчик оцей і оцей тонік. Ну, як бачите, я чесно питалася його користуватися ним. Але Я не знаю, що з ним не так, він мені пече, ну, мені з ним некомфортно. А цей крем, він скачується, він денний, і він ні під макіяж мені, ну, не підходить, бо він скачується. І так мені використати його не вдалося. Не вдалося, я якось так його і мамі віддавала, кажу, спробуй, може тобі піде. Ось так от ми з нею там по разочку, по два скористувалися, і у нього такий аромат, от знаєте, ніби приємний, і в той же час якийсь або застарілої косметики, або такий, як в народі кажуть, бабушкін такий аромат. Якийсь дивний запах такий у нього. Ну, коротше, не знаю, я буду викидати це все, тому що я не хочу користуватися тим, що мені не подобається. Він точно вже вийшов зі строків, тому що, ну, давно вся ця історія вже була і закінчилася. Тому я з ним прощаюся, з цим кремом. Так, що ще у мене закінчилося? Ось такі зубочистки з зубною ниткою від MyDent. Вони в Єві продавалися, зараз я їх не бачу. Але хочу вам порадити, тут 50 штучок в баночці. Такі гарні штучки, такі чистилки для зубів. Там гарно все так допомагають дочистити, так би мовити, щось там в зубах. <laughs> Ну, зрозуміло, для яких цілей це призначено. Тож рекомендую і сама буду шукати, може, ну не знаю, вони зараз продаються чи ні. Гарна річ, тому показую і раджу. І сьогодні вже я останній раз користувалася ось таким коректором, консилером від NYX HD Studio Photogenic, що там? Консилер-коректор. Відтінок CW06 Glow Eclat. Я його замовляла десь на іноземному сайті, не пам'ятаю на якому, 100 років тому назад. І він, по-перше, темнуватий мені був, і, по-друге, він вже від старості тут почала видьоргуватися оця ручка, і я думаю, ладно, треба вже <laughs> відпускати річ, яка вже відмовляється працювати. Ну і там по стінках можна було ще поковиряти, позбирати, але я цього робити не буду. За якістю нічого особливого, гроші, ну, які за цей продукт просять, Я б не сказала, що він вартує цього, але, ну, на мій погляд, є більш бюджетні і більш кращі продукти в плані коректорів, консилерів. Тому радити не буду, нічого особливого, перекриття там ніякого майже не було, а відтінок був темнуватий, я його змішувала з більш світлими. Таке. Дівчатка, ось такі були порожні баночки у мене. У мене на підході ще там буде накопичується, бо я зараз, знаєте, так дожимаю те, чим я користувалася влітку. І вже буду переосмислювати трошечки свій догляд. Щось мені кажеться, що я недостатньо уваги приділяю цим моментам, буду виправлятися. Ну, а я сподіваюся, що це відео було вам цікавим, корисним. Якщо це так, будь ласка, ставте лайки, пишіть мені коментарі, пишіть, чим з цих продуктів ви користувалися, і давайте спілкуватися. Бажаю вам гарного настрою і побачимося у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока!